Царями й судіями на раді великій став земних владик судити, небесний владика, доколі будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать? Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих, не хотять познать, розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує трепетна земля. Царі, раби, однакові сини перед Богом. І ви вмрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю, і судей лукавих, на всім світі твоя правда, і воля, і слава.